Коли температура на вулиці опускається нижче нуля, дуже важливо дбати про свій комфорт та тепло. Вітаємо всіх на нашому каналі, і сьогоднішній огляд присвячений M-TAC кофті BERSERK POLARTEC Dark Olive. Бренд M-Tac, об'єднавши кращі ідеї наших конструкторів та матеріали топових світових брендів, створив абсолютно нову ексклюзивну флісову кофту BERSERK. Верх кофти виконаний з легкої, дихаючої нейлонової тканини з водовідштовхувальним просоченням від японської фірми Torаy. Внутрішня частина з утеплювачем, вже традиційним для нас від австрійського бренду G-Loft. Виготовлений з високоякісних двокомпонентних полімерів, поєднує в собі м'якість натурального пуху і міцність синтетичного волокна. Основа кофти виготовлена з тканини від американської компанії Polartec. У цій моделі ми використовували Polartec 200 серії, що має відмінні зігріваючі властивості та антипілінгові характеристики. Використання таких матеріалів і непересічних конструктивних рішень дозволяє запропонувати вам безперечно кращу флісову кофту сезону. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.